Сьогодні будемо проводити заміну ступічного підшипника маточини задньої лівої на автомобілі Skoda Fabia 2004 року в універсалі. Оскільки маємо ось такий шум, це вже говорить про те, що його потрібно якнайшвидше поміняти. Придбали ми такий ось по неоригіналу такий підшипник, також буде замінено новий гвинт гальмівного барабану. Все змащено, затягнуто моментом, та й все. Далі буде працювати. Для того, щоб зняти ступічний підшипник заднього колеса на автомобілі Skoda Fabia, а також Octavia, Tour та інші автомобілі групи WAG, на яких встановлена задня балка. Нам потрібно викрутити гвинт кріплення тормозного барабану, потім відпустити стоянкове гальмо для того, щоб вивільнити тормозний барабан, щоб при його знятті не пошкодити гальмівні колодки. Для цього можна використовувати або таку маленьку монтіровку, або викрутку. Після того, як ми зняли гальмівний барабан, у нас з'являється доступ до самого ступічного підшипника. Він тут іде разом, вбудований в ступицю. Ось ми бачимо його стан. Він вже у нас, скажімо так, шумить і все інше. Заодно буде проведено сервісне обслуговування гальмівного барабану. Так, щоб відкрутити гайку, нам знадобиться 12-гранна головка на 30 і гарний упор обов'язково, тому що доволі таки міцно він тримається, дана гайка. Вона тут іде з стопором, ось така, яка сама себе стопорить. Також вона є одноразовою. Після того, як її знімаємо, обов'язково потрібно міняти на нову. І все затягнути, звичайно, за допомогою динамометричного ключа відповідним моментом. Ось так. Ось знімається легесенько, без ніяких, скажімо так, зусиль після відкриття.
Підшипники вже у нас торохтять повністю, але ще не розсипались. Ось так. Також потрібно буде почистити датчик АБС. Ось він у нас тут знаходиться та зчитує показники з самої ступиці. І все. Ось так працюємо далі, міняємо, чистимо. Буде слугувати далі. Так, ось і проведена заміна ступичного підшипника, також його називають маточина, на автомобілі Skoda Fabia 1.4 2004 року випуску, двигун ББЗ. Також під час заміни вже повністю вийшовшого з ладу підшипника було проведено обслуговування задніх барабанів гальм, почищено циліндр, вимито. Також тут вже видно, що він дуже піддався за роки експлуатації значній корозії та, можливо, в подальшому потребуватиме вже повної заміни. Але на даний час тут повністю встановлено тут комплект оригінальних колодок разом з новим оригінальним ремкомплектом пружин, направляючих ось гальмівного тормозу. Планки залишились старі, тому що на той час ще можна було їх експлуатувати, але в подальшому, я думаю, при наступній заміні гальм потрібно буде міняти також планки. Також під час минулої встановлення гальм та заміни в повному комплексі, тому що попередні вийшли повністю з ладу, було встановлено нові оригінальні задні гальмівні диски, <clears throat> але вони стояли до цього, скажімо так, на вже більш новій моделі. Це саме Skoda Fabia 1.2 2008 року випуску, але вони повністю ідентичні розмірам і чудово стали на даний автомобіль, оскільки він уже свої повністю використав і було все тут дуже, скажімо так, не в належному стані, майже не працювало. Також під час огляду задньої арки бачимо вже повністю пошкоджений відбійник, він уже повністю пересох та не виконує свої функції, ну, забруднений пильник, а також можемо побачити, як роки та корозія знищили повністю покриття амортизатора, та вже там знизу не тримає повністю кришка, і за пильником чітко видно, що шток уже повністю весь підвержений корозії, то, скоріше за все, потрібно буде знімати його разом з подушкою амортизатора заднього. Ну і тоді вже обслуговувати задню арку, бо чітко проглядається корозія. Це їхня біда.
Ну, обірваний задній, ось технологічні отвори, стяжки. Арка також потребує вже заміни. Але гальма обслуговується все чітко. Ступичка помінялась. До речі, для затяжки вам потрібна буде зірочка 12-гранна. Обов'язково міцний шток до неї. І також споміжну трубу. Обов'язково, тому що ступінь затягування гайки у нас складає 70 ньютонів. Перший етап і другий, і дотяжка на 30 градусів. Також зубилом вирубано було болт тримання гальмівного диску, тому що все вийшло з ладу. Буде замінено на новий. Ось ми його придбали в оригіналі. Вартує він недорого, близько 50 гривень. Затягується, до речі, з зусиллям 7 ньютонометрів всього. 4, 4, вибачаюсь. Дуже маленький затяг. Бажано міняти їх завжди на нові ці гвинти, тому що потім більше втратити часу і сил. Так, балка також їхні болючі місця, але за роки вже що до неї мати. Ось уже в цих місцях починає активно з'їдатися корозією, вже фарби майже не залишилось. Ось також де тримання ручника тримає, і ось верхні кронштейни їх навантаження балки та їхні місця, які потрібно обслуговувати. Також було виявлено суперкронштейн тримання задньої банки вихлопу. І он бачимо також проблему, як і у мене, термозахисту впертий в кузов, який також може, о, цікаві скрипи, які видає. І бачимо повністю знищений он, вся стінка, десь відсотків на 80 вже обшивки бампера немає. Вона перетворилася в мінерали і знову ушла в ґрунт. А тут тепер такі мелодії власник авто може відчувати. Під час руху вона як сопілочка може йому наспівувати ансамблей ржавих амортизаторів, не обслужених вчасно гальм, тому що потім попадають пригорілі частки, корозія, яка відлущується від гальмівного щита, і можуть відбуватися такі от, як борозди. Ну, також воно все залипає, забивається пилюкою і все. Стало встановити новеньку сюди пробочку. І все. І збирати, ставити диск. Так, тут, мабуть, потрібно використати молоток.
А взагалі інструментів потрібно доволі таки немало, щоб повністю підійти правильно до даного питання і не вийшло так, що знявши гальмівний барабан, а він зніметься у вас в тому випадку, якщо більш-менш він до цього обслуговувався, не залипши там повністю, бо є випадки, що знімаються попереднього разу 2 дні знадобилося, щоб його все відкиснути, відмочити. І якщо ви виявите там порвані пружини або ще щось, ну, я думаю, вам або потрібно їх буде десь одразу шукати, або замовляти і чекати, поки вони приїдуть, тому що зібрати назад, ну, я думаю, це буде недоречно. Також обов'язково після замивки тормозів та чистки їх відповідними щітками, абразивами, доречно буде змастити антискрипом певні вузли, а саме от планку, яка стикується одна до одного метал, та по якій ходять пружини, вони її прижимають, і під час натискання на гальма можна відчувати, чути точніше, певні поскрипування, або коли охолоджується, буде проскакувати, проскрипувати. Ну і трос ручника також минулого разу було замінено. Взагалі воюємо з цією фабією, стараємося, міняємо їм, допомагаємо, але все уходить. Гвинти, все потрібно міняти. Потрібен час, час та кошти. Ну і обробили, звісно ж, антикором та змазали всі інші гвинти. Тому що потрібно підходити. Автомобілі нас виручають, і їх потрібно обслуговувати якісно. Не залишати кричущі проблеми на потім, тому що потім може трапитися в дорозі в незручний момент, в незручний час і згадуватись власнику все. А якщо правильно обслуговувати, то можна отримувати комфорт і задоволення від експлуатації, хоч уже і не молодого, але надійного автомобіля «Шкода».